Як зробити так, щоб вам попадалися партнери на вашому рівні і вище, і вам робили подарунки, радували вас так, як ви хочете. І це все один секрет, який знаходиться, зараз скажу де, не там, де ви подумали. Насправді, дуже багато людей живе з очікуванням отут, та? І ми говоримо, що там як любити серцем тут, але якщо ми поки що нікого не зустріли, ми не можемо тут і тут. І що залишається? Залишається наш на загальний внутрішній стан відчуття себе, на який притягуються люди по нашому стану. Відповідно, ви замічали, напевно, якщо ви в такому стані якомусь ніякому, у нас люди можуть там хамити, кричати, якісь бути такі ніякі. А коли ми себе йдемо, відчуваємо, як би ми не виглядали, неважливо, от просто в стані ресурсу, в стані наповненості, на це наповнення приходить теж наповнена людина самодостатня. Коли ми відчуваємо оце от себе якоюсь такою е, недостойною і так далі, приходить людина, яка нам буде це транслювати. Це наче просто, я думаю, що ви всі це знаєте. Але при оцій взаємодії та з партнером, з друзями і так далі, ми наче хочемо заповнити ту свою пустоту. І через те, що ми заповнюємо цю людиною пустоту, вона думає, наше, наче вона над нами якби обладає, і вона може нами керувати. І вона думає, та я і так для неї нічого не буду робити, я і так заповню її пустоту. Але це все починається тут, що ми транслюємо всередині. Ми відчуваємо, ми транслюємо, і воно є в тому взаємозв'язок. Змінивши стан зсередини, так завжди працювало. Просто провірте на собі, а в когось тим користується, напишіть, чи у вас це працює і як. Ось, і у вас це буде прекрасно. Тобто очікування – це завжди розчарування. Стан – це завжди наповнення, і це завжди те, що ви маєте, і ви маєте те, що ви хочете. Всіх люблю, з Днем Валентина обіймаю. А я йду на побачення з подругою.